Ми залишили все, каже Петро сьогодні Ісусові. І справді так було, що Петро і інші апостоли, коли Ісус їх покликав, вони залишили все, що мали, вони залишили своїх рідних, вони залишили ці заняття, які були такою частиною важливою їхнього життя. Так? Хтось займався риболовлею, хтось працював на митниці, хтось мав ще інші обов'язки. Так? Кажуть, що власне різні апостоли теж в залежності від того, які мали в своєму житті такі щоденні обов'язки, вони залишають усе і йдуть за Ісусом. І сьогодні Петро каже ці слова: ми залишили все, ми дали тобі усе, що мали, дали своє життя. Це було пов'язане з тим, що потрібно було від чогось відмовитися. Ми склали тобі цей дар. І в цій ситуації, в цьому сьогоднішньому уривку ми не чуємо цих слів, але в одному із описів інших євангелистів є теж ці слова, що ми будемо за це мати, що ми за це отримаємо. Це немовби таке питання, знову ж таки, якщо так подивитися такими термінами економічними, так, то інвестора, так, святий Петро, який говорить, ми заінвестували все. Так, інвестор, котрий хоче здобути якийсь прибуток, так, отримати щось, но він дивиться, що можна заінвестувати, так, щоб щось з цього отримати. А Петро сьогодні каже Ісусові, ми все заінвестували, все, що мали, всі наші, можна би сказати, гроші ми заінвестували в тебе, ми заінвестували в твою місію, в твою справу. І що немовби буде нам, що ми отримаємо, чи не втратимо навпаки, так? Можливо, інколи, власне, може, в Петра була, чи в апостолів теж така думка, вони були зосереджені лише перш за все на тому, що вони залишили, і здавалося, що вони стільки втратили, що вони стільки пожертвували, що вони дали так багато, чи щось їм повернеться. І Господь теж справді відповідає на це таке питання, яке було в серці Петра, цей пошук відповіді, який в ньому був. І він говорить, що одержите в 100 разів більше, одержите в 100 разів більше.
Так, ви вклали там, знову ж таки, там, 1 гривню, а одержите 100, чи вклали 1 тисячу, одержите 100 тисяч. Так? Це так для нас звучить якийсь величезний, величезний такий дохід, який Господь каже, що апостоли будуть мати. І, звичайно, не в такому значенні економічному, не в значенні якихось матеріальних благ чи грошей. Але Ісус говорить, що цей дар, який вони дали, це є лише маленька частинка того, що Він їм дає, що Він їм в змозі дати, що вони отримують. Може, не завжди інколи помічають навіть, що вони отримують уже, каже Ісус, тут, в цьому світі. Але життя вічне в прийдешньому. Так? Ісус, котрий говорить, що ви отримаєте щось неймовірно більше, ніж ви здатні дати, ніж ви здатні пожертвувати. Отримуєте набагато більший дар. Це заміна таких дарів. І я даю Господу, але Він каже мені, ти отримаєш мене, ти не втратиш, точно не втратиш, але ти отримаєш щось набагато, набагато більше. Така величезна щедрість Господа, і яку, можливо, в той час теж Павло не до кінця усвідомлював. Може, брати і сестри, ми також не до кінця це усвідомлюємо, це, що Господь нам хоче дати і дає, так? І хоче дати, а особливо теж цей найцінніший дар, і, можливо, він ще здається нам якимось дуже далеким, але він теж надає сенсу всьому нашому життю, цей дар життя, яке ніколи не завершиться, цей дар вічності. Так? Це є цей дар, який Господь прагне давати і кожному, кожній з нас. І ці слова Петра, які, можливо, на перший погляд стосуються якось нас особливо, так, богопосвячених осіб, але не тільки, стосуються вони перш за все теж і кожного християнина. Кожний християнин, який покликаний в своєму житті приносити дар Господу зі свого життя, зі своєї праці, навіть із тих, як каже Ісус, також додадуться і переслідування. Так? Можливо, це ми зовсім важко сприйняти це як якусь нагороду, навпаки, не хотілося б, можливо, такої нагороди. Але Ісус теж каже, що заради мене ви будете досвідчувати того, чого я досвідчив. І це також нагорода, це також участь в моєму житті. Ці слова стосуються кожного і кожної з нас, як християнина, бо ми також покликані в свій спосіб приналежати до Господу, дарувати Йому своє життя, свою працю, своє страждання, свої молитви, свої радості і болі, переживати з Господом, жертвувати це Йому, дивлячися і переживаючи це з вірою і будучи переконаними в тому, що Господь прагне нам дарувати набагато більшу нагороду, нагороду, яка якось перевершує всілякі наші сподівання, цю стократну нагороду, так це таке символічне число, звичайно, яке каже Ісус, але воно, напевно, є таким більше символом чогось безмежного, чогось, що Бог нам дарував. Отже, брати і сестри, ну, чи віримо ми, що ми, як християни, як віруючі в нашого Господа, що ми є безмежно обдаровані? Можливо, обдаровані настільки теж, наскільки самі здатні принести цей дар Господу, то тим більше отримаємо, чи тим більше будемо ще здатні прийняти це обдарування, яке Господь нам прагне давати. І наскільки, і скільки, власне, в моєму житті є, можуть бути ці слова святого Петра, наскільки вони якось стосуються мого життя, що, Господи, я залишив все заради Тебе, я дарував Тобі все, наскільки це також є і в нашому житті. Запитуємо себе і вірмо, що Господь обдаровує нас тут, на землі, і також приготував для нас цю вічну нагороду у небі. Амінь.